Це рубрика «Що у сумці?», це Скайлер.
Ага.
Багато чого всього там в тебе є?
Окей. Це окуляри.
Так, почекай. У нас.
Подарунок Miu Miu.
О, не знаєш, да, вартість?
Знаю, якщо чесно, тому що wishlist сама заповнювала.
І що, по чому? Дивіться, подивіться, подивіться.
16 тисяч гривень.
Красиво. Нічого собі, ну воно того вартує.
А це подарунок, мені дуже приємно було. Я не очікувала. Коротше, класно.
А на аксесуари багато витрачаєш?
Насправді ні, я дуже люблю бюджетні аксесуари за шопу, тому <laughs> ні.
А, да, я теж.
Так, ключі від машини.
Що за машина?
<laughs> Блін, а я ж не скриваю, ну окей, ну Порш, так.
Але, а якого кольору?
Коричневого. Ключі від квартири.
Де живеш?
Так, ну <laughs> не скажу.
Ну, добре, добре, добре.
Бальзам для губ Rituals.
О.
Ще один бальзам для губ Laneige. Це фіксатор для брів.
А ти з собою носиш щось? Я думала, що це туш.
Я не знаю, це якась мініатюра духов.
Так, це Cartier.
Духів. <laughs> Йо-моє.
Cartier. Подарунок.
Подарунок на цій таблетки від горла.
Подарунок. Опа.
Що почне трошки боліти, просто щоб не боліло.
А ми просто з собою завжди носиш.
Особливо зараз такий сезон хвороб. Дві сережки.
Запасні.
Я не знаю. Ну, це щось з концерту зняла, і воно тут валялось.
Давай.
Окей.
Ось сережка.
І ще дві якісь таблетки. А, це знаєте, що на <laughs> випадок ядерки? <laughs> У мене йод.
Ти ще тобі купила і носиш.
Йод. Да, я ношу в кожній
Якщо що, треба, коротше, звертаємось до Скайлер і до...
У мене в кожній сумці є відрізані таблетки йодомаріна чи йод швидко прийняти, якщо ядерна катастрофа.
І бо в тебе був день народження, в тебе була класна така туса.
Так.
Що тобі там ще дарували?
Ой, та мені багато всього надарували, різної косметики, техніки. От, наприклад, дивіться, моє гравірування Скайлер написано так, дуже.
Клас! Кайф. Багато, до речі, людей було?
Десь людей 60. Я запрошувала більше людей, але багато людей захворіло.
Угу.
Але були всі такі, ну, дуже щирі гості, і я дуже рада, що ми провели такий день раз.
Де тобі 18 років виповнилося.
Так, 25.
Я хотіла кіндер-сюрприз, кіндера не було, тому був отакий горішечки.
<laughs> Ой, дякую. Це неочікувано. Дякую, дякую.
Дякую тобі.
Я обожнюю солодке.